Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Що дасть Україні ухвалення законопроєкту про ратифікацію Римського статуту, пояснює правозахисник, експерт Центру громадянських свобод Володимир Яворський. Отже, почнімо з бази, з теорії, з головного. Що таке Римський статут і так що? Це виходить, Україна його досі не підписала чи як?
Римський статут – це міжнародний договір, яким був заснований Міжнародний кримінальний суд, який, власне, зараз є єдиною міжнародною інстанцією для розслідування і покарання за міжнародні злочини. Він працює вже практично двадцять п'ять років, і Україна, вона в чотирнадцятому, потім в п'ятнадцятому році визнала його юрисдикцію, щоб він міг розслідувати злочини, які вчиняються на території України. Але до ратифікації так і не дійшло, тому що для цього були певні конституційні перепони до двадцятого року. Ну, а пізніше було новій владі ще не до того, тому, а до двадцятого року не можна було через, е, ну, певну таку конституційну колізію, коли Конституці-, Конституція це забороняла.
Що змінюється зараз, якщо ми підписуємо цей законопроєкт і відбувається саме ратифікація?
В, ну, по-перше, там умови ратифікації, які наш уряд заявляє, вони дещо незвичні, тому що вони застосовують застереження щодо можливого розслідування воєнних злочинів, вчинених громадянами України. Тому до сьогоднішнього дня таких обмежень не було. Міжнародний кримінальний суд міг розслідувати будь-який злочин, а з моменту ратифікації з'явиться таке, е, таке обмеження. А друге, а, крім того, Україна отримує низку прав як е, повноправний член Асамблеї держав Міжнародного кримінального суду. Вона зможе впливати на на бюджет, формування бюджету, відповідно, скільки грошей буде виділятися на розслідування в Україні. Можна впливати на вибір суддів Міжнародного кримінального суду, прокурора, який керує всіма розслідуваннями. Тобто можна мати доволі серйозний вплив на діяльність суду, коли у нас будуть такі механізми. Ну і плюс більш серйозно має бути вплив на українські правоохоронні органи, тому що там теж інструменти з'являються додаткові. Ну і плюс, що Україна повинна після цього повністю привести е, своє національне законодавство у відповідність до Римського статуту, бо до сьогодні це не було зроблено, а це стосується важливих питань, як і розслідування.
А яких, наприклад?
Ну, наприклад, на сьогоднішній день взагалі не врегульовані питання захисту свідків і, за, і питання потерпілих, прав потерпілих в провадженні, тому що те, як вони є на сьогоднішній день, це не відповідає Римському статуту. І крім того, є проблеми у визначенні злочинів. Тому що визначення злочину, у нас називається це юридичною мовою склад злочину, він, ну, наприклад, всі знають, що таке крадіжка, але, наприклад, що таке геноцид, що таке злочин агресії або такі складні злочини, вони мають специфічні склади. І коли слідчий отримує повідомлення про такий злочин, він, якраз його розслідування полягає в тому, що він розкла-, він досліджує ось ці склади злочину, і він їх доказує. От в нашому кримінальному кодексі дуже багато злочинів не є визначеними. І тому є великі складнощі для того, щоб розслідувати такі злочини.
Зрозуміло. А питання щодо того, чи зможуть українські судді бути в ем ка ес, відколи ми ратифікуємо Римський статут, воно взагалі актуальне, чи потрібно нам там бути і чи, власне, буде це можливим?
Це корисно, це можливо, і, але тому що при е, е, обранні суддів якраз враховуються три критерії: це географія, е, гендерний баланс і е, ще там один критерій, який не такий важливий. Тому, в принципі, Україна може висувати свого кандидата, її головне теж голосувати за нього, і, відповідно, інші країни теж, якщо проголосують, то такий суддя може бути обраний, тому що обирається не від України, а від регіону. От, але і, і це корисно, тому що, в принципі, це наближає нашу систему, тому що головна взагалі роль, він, Міжнародний кримінальний суд розслідування веде не щодо великої кількості людей. Тобто максимум там він візьме десять-двадцять кримінальних проваджень, тобто це не є така велика інстанція. Головна його функція, щоб ми на місцевому рівні мали спроможність розслідувати всю кількість злочинів, яка на нас звалилась, які вчинені в Україні, а на сьогоднішній день це вже о, практично там під сто п'ятдесят тисяч кримінальних проваджень є відкритими. І щоб їх розслідувати, то потрібно мати великий обсяг, ну, наприклад, правильна структура має бути органів провадження, всі процедури мають бути відпрацьовані. Плюс має бути велика кількість людей, які розуміються на цих злочинах і вміють їх розслідувати. І це якраз, ну, коли є суддя від країни, це ознака того, що у нас є школа правова, яка спроможна створити такого суддю, який міг би бути суддею в Міжнародному кримінальному суді. Тому це, це ознака того, що у нас є кадри.
Я би ще хотіла, пане Володимире, окремим таким розділом поговорити про права людини безпосередньо, чи ратифікація Римського статуту тут нам дає якісь додаткові плюси, так би мовити, в цьому контексті.
Ну от, наприклад, я би е, сказав про права потерпілих.
Тому що права потерпілих на сьогоднішній день у нас не надто захищені, і це буде, до речі, одна з тем при вступі в Європейському Союзі, тому що там вимагається, щоб по певній категорії важких злочинів, наприклад, зґвалтування, катування і так далі, є ще багато таких, декілька десятків, надавала особливу допомогу потерпілим, і, власне, ця допомога, вона має бути юридична, психологічна, там, іноді матеріальна, в реабілітації і так далі. У нас цієї системи взагалі на сьогоднішній день немає. У нас є тільки пілотний проєкт в Офісі Генерального прокурора, який повинен би налагодити якусь систему, але фактично незалежної системи у нас допомоги потерпілим на сьогоднішній день немає. І це є певною проблемою, і якщо Україна ратифікує Римський статут, то в неї буде міжнародне зобов'язання е, створити таку незалежну систему, яка має бути, наприклад, проблема є в, в системі в пілотного проєкту в тому, що слідчий повинен звертатись, тобто слідчий визнає, чи ви є потерпілим в злочині, потім слідчий звертається за допомогою для потерпілого, і це створює певну залежність потерпілого від слідчого. В кримінальному процесі таке не може бути, тому, тому що, наприклад, сторона, яку обвинувачують, може сказати, що таким чином слідчий домагається якихось потрібних йому свідчень. І тому в Міжнародному кримінальному суді, наприклад, є окрема структура, окремий фонд, який він буде допомагати потерпілим. І, наприклад, якщо українські справи будуть розглядатися вже в суді, то українські потерпілі, вони зможуть отримати дуже велику допомогу від цього спеціального фонду при Міжнародному кримінальному суді.
Це була розмова з Володимиром Яворським, правозахисником, експертом Центру громадянських свобод. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.